Привіт, хлопці і дівчатка! Ви на каналі Дрімайко і мене звати Шуня. А сьогодні ми будемо розпаковувати і гратися Оптімусом Праймом. Клас! Але це не звичайний трансформер, а автоматичний. Тут є пульт керування. Він їздить, розбирається і збирається. Якщо ви дивились трансформерів, то ви знаєте, що Оптімус Прайм головний у автоботів і боровся з десептиконами. Я дістала з цієї великої коробки оцю вантажівку і пульт керування. Зараз я подивлюсь, як це працює. Так. Спробуємо поїхати. Вперед. Назад. Прикольно виходить. А тепер спробуємо зібратися. Він перетворюється на Оптімуса Прайма. Клас! Дивіться, у нього світяться очі. М-м-м. Оптімусе, вперед! Назад! А тепер зберемося. Ховаємося у вантажівку. Піу. Супер! Вау, яка бомбова іграшка! Ну що, ми з Оптімусом Праймом поїхали рятувати світ, а вам, дорогі друзі, па-па, до нових серій! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Бувайте, земляни!
Па-па!